Олексій Городов, тренер Прикарпаття. Ваші перші враження після гри?
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, фанатам всіх клубів футбольних, які захищають нашу батьківщину. Ну, перше враження, знаєте, якесь, ну, незадоволені результатом. Грою, в принципі, задоволені. Ну, були помилки, без помилок футбола не буває. Так як складувалась гра, гра більш-менш рівна була. Ну, якщо брати такі моменти, то у нас більш такі були опасні моменти, треба їх реалізовувати.
Кого відзначите у вашій команді сьогодні?
Нікого не буду відзначати, всі добре грали, хлопці, всі вилажувались. Ще треба, працюємо над цим, треба повишати індивідуальну майстерність, треба реалізовувати ті моменти, тому що навіть в першому таймі у нас було там 5-6 ударів, а в ствір ні разу не попали. Тому що треба забивати голи, треба попадати в ствір воріт, треба, щоб воротар виручав. А так, я думаю, що хоч ми і не задоволені результатом, але гра і результат, ну, більш-менш, мабуть, закономірний. На жаль, я думаю, що суддя в кінці трохи там потеряв нить. Були крики, багато хаоса, що з тої сторони, що з тої, тому що там при счеті, да, 1-0 ми вигравали, чистий вихід 1 на 1 у Хоми, це, ну, червона карточка. Ну, маємо те, що маємо.
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Ваші перші враження після гри?
Враження сумні, враження. <clears throat> Не вистачає нам перемог, не можемо виграти. Дві домашніх гри, два очка. Все-таки ми зараз залежні від цифр. І в турнірній таблиці, і знову ж, за нічі нічого практично мало набираєш. А домашні, що потрібно було набирати максимум 6, набрали 2. Дуже багато у нас роботи з футболістами, з тренерським штабом, тому що потрібно вигравати. А ми, напевно, недостатньо робимо для перемоги.
Можливо, когось відзначите своєї команди?
Кого відзначати? Були ми в нашому кругу розберемо після ще відео. Були хороші моменти, були гравці, які зіграли добре, які не дуже, які погано. Не було так єдиної команди, яка би від першої до 90-ї хвилини зіграла всі добре. Якщо б всі добре зіграли, була б перемога.